Přečtěte druhý stišok.
Прочитайте другий вірш.
Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є.
Či jak je to něco úžasného, říká milovaní.
Це щось прекрасне, він каже, любі.
On říká, jsme Boží děti.
Ми є діти Божі.
A on říká, a ještě nevyšlo najevo, co budeme.
І ще не виявилося, чим будемо.
Či on ukazuje na tu budoucí slávu, co nás tam čeká.
Він вказує на ту майбутню славу, що нас там чекає.
My tu jsme už Boží děti.
Ми вже тут є дітьми Божими.
Jistě, tady to je spojené s křížem a s utrpením.
Певне, тут є поєднано це з Христом і терпінням.
Ale tam už nebude žádné utrpení a žádné pokušení.
Але там вже не буде ніякого терпіння, ніякої спокуси.
Tam bude, co oko nevidělo a ucho neslyšelo.
Там буде те, що око не бачило і вухо не чуло.
A co ani na lidský rozum nestoupí.
І що навіть людині до розуму не прийшло, на думку не прийшло.
A to je náš domov.
А це є наша батьківщина.
Hore srdce.
Вгору серце.
A on říká, víme však, že až se zjeví, že mu budeme podobní.
Він каже, що знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні.
Uvědom si, že ty se setkáš osobně s Ježíšem.
Усвідом собі, що ти особисто зустрінешся з Ісусом.
Možná někteří z vás velmi brzo.
Може, дехто з вас дуже скоро,
Ale je třeba, abychom se s ním setkali.
але потрібно, щоб ми з ним зустрілися.
Aby skutečně nás mohl přijat do otevřené náruče.
Щоб він дійсно міг нас прийняти до відкритих обіймів.
Tak jako apoštola Pavla,
Так як апостола Павла,
který dobrý boj bojoval.
який воював добру боротьбу.
Tu nehledejme slávu.
Тут не шукаймо слави.
On nám připravil slávu.
Він нам приготував славу.
Nestarejme se o to.
Не турбуємося за це.
My jenom myšleme na Ježíše
Ми думаємо тільки про Ісуса
a na to, aby jsme mu byli věrní.
і на те, щоб ми були вірні Йому, щоб не зраджували Його,
Abychom nezrazovali. Abychom se snažili realizovat jeho vůli tam, kde jsme.
щоб ми старалися реалізувати Його волю там, де ми є.
Třetí stišok.
І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує, так само, як і він чистий.
Vidíte? Toto je, kolik je nečistoty morální, kolik je ve světě.
Скільки моральної нечистоти є в світі?
Pomaličky každý billboard je nasáklý nečistotou.
Майже кожен більборд є просякнутий нечистотою.
Každý film je prosáklý nečistotou.
Кожний фільм є просякнутий нечистотою.
Kolik by mohlo být filmů, které vychovávají naši mládež?
Скільки могло б бути фільмів, які б виховували нашу молодь?
Jeden film vedle druhého. Ruina, ruina a ruina.
Але тепер один фільм за другим, тільки руїна, руїна і руїна.
My jsme měli chrlit ty filmy na výchovu lidí.
Зняти гарний фільм. Це
Ukázat svědectví lidí, kteří jsou nakaženi AIDSem.
потрібно було показувати фільми про людей, які заражені снідом, ту їхню історію життя,
Mladé lidi. Tu jejich historii. A ukázat potom perspektivu. Nakonec ukázat poté hrob s nápisem.
і вказати перспективу і гріб з надписом.